Ну і липень – гаряча пора фестивалів та культурних заходів. Так у знаковому місті Косові на Прикарпатті упродовж цілого тижня не вщухає музика. Містяни відзначили і День міста, і Івана Купала, і безліч інших досі невідомих нам свят. Як все це було, дивіться далі у наступному матеріалі.
Косів, Прикарпаття – місто високої гуцульської моди. Щороку під час великих свят городянам і гостям міста нагадують про багату культуру цього регіону. Пан Богдан колекціонував українську вишивку упродовж 15 років. Деякі з екземплярів помістив до музею української культури.
Так само ми бачимо, що використовували і хрестик, низинку з виповнюванням, і ось ці три сорочці дуже цікаві тим, що вони виконані дуже стародавня техніка вишивки, називається шиття на прутиках. Це коли ось цю основну, ось ця деталь ось тут і ось тут, їх виконували на станку, коли намотували основу, виконували з ниток, робили, формували цей орнамент і потім за допомогою цієї вставки скріплювали вуставку із рукавом.
Інші зразки старовинної вишивки Богдан перешив на сучасні костюми. Вони і стали перлиною тижневих святкувань у Косові.
Ознака українця, яка мова, вбрання. І ми би хотіли якось коригувати цей процес, якось на нього впливати з точки зору художників, майстрів, ремісників.
Окрім високої моди, учасники фестивалю мали змогу скуштувати смачний банош, зварений на ватрі, буц та бринзу, поласувати солодощами, випічкою та пляцками за традиційними косівськими рецептами.
Ми хотіли показати нашими майстрами те, чому їдуть до нас люди. Не тільки тому, що тут у нас гарна природа, але у нас є дуже багато класних майстрів. В нас на базарі представлені вироби з дерева, з кераміка різного роду кераміка, вироби зі шкіри. У нас майстер-класи навіть є зараз вироби зі шкіри, гончарні.
А ще придбати автентичні музичні інструменти.
Дримба – це є найменший музикальний інструмент, який не тільки музикальний інструмент, а ще й лікує, лікувальний музикальний інструмент. Тому що вібрація дримби на вдох і видох.
А вже увечері сцену запалювали драйвові етногурти з цікавою географією та різнобарвним звучанням.
Важливо, щоб всі українці з'єдналися цією культурною якоюсь такою особливістю, розуміння, що в Україні є українська пісня різна, змістовна, мелодична, танцювальна, будь-яка.
Kosiv – це фантастичне місто. Ми в ньому вперше досить давно мріяв побувати тут. У зв'язку і тут і ці ярмарки народних умільств, це я як українець з цим хворий. А тут випала така нагода поєднати і музику, і розтанути у вирі Лудені фест.
На цьому гуцульські святкування не завершуються. Упродовж цих вихідних усі шанувальники українських традицій знайдуть тут розваги на будь-який смак.